Привіт! Подивіться, що я сьогодні намалювала. А намалювала я портрет Мурчика. Чого портрет? Тому що це тільки голівка. Так, ми знаємо, що портрет, якщо ми зображуємо людину, то це обличчя. А я тут зобразила тваринку, тому намалювала тільки мордочку. Я вас також запрошую намалювати або Мурчика, або свого домашнього улюбленця, хто у вас є. Це може бути або тваринка, або пташка, або такого ж самого Мурчика. Я дуже-дуже чекаю на ваші малюночки. Беріть бумагу, беріть олівці і малюємо разом. Для того, щоб мені було малювати портрет легше, я скористуюся шаблоном. В якості шаблона я візьму блюдечко звичайне і обведу його ось так по контуру. Я отримала рівний-рівний кружочок такий. Тепер я малюю по центру кружочка, малюю носик. Так. Я роздивилася, що в мого Мурчика ось такий носик. Якщо ви будете малювати кицьку, то вам знадобиться ось такий зразочок. Ось так мого Мурчика було. Такі щічки в нього. Носик. Тобто я почала малювати з центра. Портрет, так, ми малюємо це обличчя, але в даному випадку це мордочка, так, мого Мурчика. Потім я малюю очі. Очі в нього продовгуваті і розташовані симетрично, так, від носика. Якщо я розділю ось так малюнок, лінію таку уявну проведу, лінію симетрії, то в мене буде однаково. Так? Очі, півносика, дві щічки. Тобто в мене малюнок симетричний, портрет симетричний, мордочка. Продовгуваті очі.
Так, і зіниця у кицьки ось така продовгувата, як рисочка. У людини кругленька, а у кицьки ось така рисочка. І вусики ще і тут маленькі, так, в нього. Ось такі вуса в різні сторони. І тут такі цяточки є, і вусики. Так, не вистачає вушка, так, бракує. Ще я малюю вушка. Я уважно роздивилася і побачила, що ушко має ось таку будову. Це верхня частина вушка, а це внутрішня. Там також вусики є. І портрет мого Мурчика готовий. Тепер я беру олівці різнокольорові і буду його зафарбовувати. Є портрет олівцем чорно-білий, а в мене буде кольорове фото. Так, він в мене буде такий руденький, руденький з сіреньким такого кольору. Ось такий Мурчик, наш голубчик. Смугастик. Так, смужечки в нього. Ми вже з вами малювали такого Мурчика, малювали його в повний зріст. Так? А тепер ось малюємо тільки мордочку. Але в нас з вами таке заняття, що ми за бажанням можемо намалювати портрет свого улюбленця. Це може бути і кицька, і цуценятко, або хом'ячок, так? Або морська свинка. У всіх різні улюбленці вдома є. Або навіть папужка ще може бути, так?
Або пташка. І також можна її намалювати. Тільки голівку, так? Тому що ми з вами з'ясували, що портрет – це обличчя. Якщо ми малюємо людину, то це погруддя, тобто до плечей. Але зараз ми малюємо кицю і малюємо мордочку. Ротик, язичок тут намалюємо, так? І ще намалюємо сіреньку шорстку йому. Ось такий дуже в нас гарний вийшов Мурчик, як справжній. І ще ми його шию прикрасимо гарним таким бантиком. Він у нас дуже модний Мурчик буде. Спочатку ми малюємо контур, а потім заповнюємо контур кольором. Ось так щільно зафарбовуємо, зафарбовуємо для того, щоб отримати колір без от таких білих пробілів, тобто сплошний. Ось так. Тримаємо олівець, нажимаємо на олівець, не боїмося і отримуємо такий гарний результат. Беріть, будь ласка, олівці, беріть аркушик паперу і малюйте свого улюбленця. Або намалюйте ось такого Мурчика, як у мене. Я буду дуже чекати на ваші роботи. Ось так ще й вуса прималюємо.